Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Чесно скажу, все важче і важче братися за свій старенький комп, включати його і взагалі щось викладати. Заставляю себе. Сьогодні заставив викласти 5 матеріалів в основну сітку каналу. Звичайні матеріали, звичайні свої роздуми. Ну і думав, знаєте, от, чесно кажучи, я дуже люблю своїх глядачів. І вітаю пана Микола Сергія Кравченка, нового підписника каналу пана Ананаса з Одеської області. Я дуже люблю вести стріми. Люблю, тому що це у мене єдине спілкування з величезною масою людей. Єдина можливість обійняти, просто так подумки обійняти всіх українців і закликати до об'єднання. Може, навіть в останні часи. Але добрий вечір, пан Андрій, добрий вечір. Вітанечко, Миколаїв героїчний, пане Олександр. Доброго здоров'я, пане СФМ, скажем так. Ну що, рідні мої, традиційно, ви знаєте, от сьогодні якось ледь вдалося зібратися з думками, тому що я дуже розумію серйозні ситуації. Ситуація зараз не те, що серйозна, вона архісерйозна. І до цієї ситуації ми йшли. Йшли 2 роки. Чому йшли? Тому що не думали. На превеликий жаль, Україна попадає в патову ситуацію, в цуцванг. Не знаю, в шахматах є цуцванг, я не шахматист. Але цуцванг – це начебто, коли вже треба ходити, а мало часу. Так? Може хтось, хто в шахмати грає, підскаже, правильно я сказав чи ні. Так от, України зараз дуже мало часу, але перед тим, як говорити по основній темі стріму, я попрошу усіх підписатися. Знаєте, от наївно. Бачу, що останні часи, а прошу, підпишіться. Так, підпишіться на YouTube канал Український Єгор Кравцов. У нас вже 47 300 підписок. Догоним до 50 тисяч на зло всім ворогам України. Так, і на славу Україні. Підпишіться на канал, і, як завжди, низький уклін тим, хто допомагає мені донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карта банку. Хто до нас під'єднався? Пан Олександр з Полтави, пані Катерина Мончак, нова пані дама в нашому каналі, пан Олег Петровський, Ютуб, Ютуб. Коли, на вашу думку, закінчення війни? Чесно, не знаю.
Пані Стефанія Верещук, доброго вечора. Пане В'ячеслав, пан Іван Бойчук з Космача, столиці Української повстанської армії, пан Свен, Чернівці, земляки. Вадим Адам, доброго вечора. Олександр Перепетяк, доброго вечора. Сергій Стародуб, брате Сережа, доброго вечора. Добрий вечір, брате Сергій. Я вітаю талісмана каналу Миколу Пояну, знаю, він дивиться і радий, що він живий. Ну і надію, що буде дивитися пан Михайло Дідух. Добрий вечір. Німеччина, Німеччина, Михайло Дідух слухає нас. Пан Олег Бердичів, колись працював в Києві, проїжджав Бердичів. Вночі добирався додому і проїжджав автобусом Бердичів. Містечко таке досить цікаве. Радий, друзі, що ви в гостях в українських сокирян, пан Іксфорс Акерман. Ну, ви бачите, от, що мені приємно, я недаром казав, я подумки обнімаю всю Україну, тому що маленьке містечко Сокиряни об'єднує велику Україну, великі і маленькі міста і села, селища. Щодо основної теми стріму каналу, називається дуже просто. От я завжди перед тим, як викладати свою думку, я вже казав, дивлюся те, що викладають мої, як би кажучи, колеги по Ютубу. І завжди оформляю свою думку нестандартно. Ну от сьогодні все по стандарту. Наші Збройні Сили України, спецназ ГРУ потопив російський корабель «Цезар Куніков». Потопили символічно. Цей день Цезар Куніков, радянський офіцер, герой Радянського Союзу, загинув у Криму. І в цей день потопили корабель, який названий його ім'ям. Російський великий десантний корабель. І сьогодні всі, як по шаблону, по лікалу, говорять про потоплення російського корабля «Цезар Куніков». Я не буду говорити і розповідати про це потоплення. Я скажу тільки, це великий успіх. Надзвичайно великий успіх, тому що великий десантний корабель з Чорного моря може викинути десант поблизу Миколаєва, поблизу Одеси. На Дунаї може зайти, викинути десант. Коротше кажучи, це великий успіх Збройних сил України. Але я не буду про це говорити. Чому ви скажете? Тому що я бачу серйозні ситуації в Україні. В Україні дуже серйозна ситуація. В Україні виловлюють людей на вулицях. Масово. Почнемо з вилову людей. Закону про мобілізацію немає. А людей виловлюють масово, виловлюють масово. Облави на вулицях. Учора під цю облаву попав я.
Виручила моя борода і вміння вести себе з тими, хто ці облави веде. Я знаю, як їм говорити, що і як, і як себе вести. І вони мене не зачепили, хоча оточило їх мене чоловік 8. Знаєте, 8 чоловік оточило мене з бородою, усі під 2 метра отакі здорові хлопці, да? І маленький тільки один такий підходить, каже, я такий-то, такий-то в цивільному, ваші документи, а чого ви тут? А я вийшов тільки за своєї фіртки дому. Масові облави на вулицях показували Миколаїв. От у нас є людина з Миколаєва, друг в чаті. У нас є з Ужгорода, вчора була людина, теж друг, тому що всі, хто в чаті пише, мої друзі особисті, теж з Ужгорода. Ужгород, Миколаїв пустіють. Виносять людей на руках. В Ужгороді тупо накидаються по 6-7 ТЦКшників, хапають на руки і закидають в автомобілі. Що це показує? Це показує серйозні ситуації, тому що вже ніхто не церемониться з людьми. Ніхто не дивиться ні на прокурорів, ні на поліцію. Поліція навпаки допомагає, ні на закон, ні на журналістів, ні на кого не дивляться. Війна потребує свіжого м'яса. І м'ясо ловлять на вулицях, хворий, не хворий, борода, не борода, кидають і все. 2 дня йти на фронті. Що це показує? Показує те, що в Україні коїться вже страшне. В Україні починається хаос, анархія. Вона вже була. Но Україна входить в ступор такий, в штопор, петлю вірніше. Не в ступор, а в штопор. В ступорі вона була, а це штопор. Хто в авіації розбирається, знає штопор. От ти зайшов, отако крутишся і летиш в землю. Все. Штопора мало хто виходив, практично. З льотчиків знають, попав в штопор, шансів вийти з штопора 2-3 шанси на 100. Так зараз саме Україна в штопорі. І мер Дніпра Філатов, от мер Дніпра, той, що кричав ловити ухилянтів. От ви зрозумієте, як міняється психологія людей. Мер Дніпра кричав: ловіть ухилянтів, ловіть ухилянтів. Муніципальна поліція Дніпра ловила ухилянтів. А зараз, от вчора, мер Дніпра після бомбардування шахедами і дронами і ракетами Дніпра звернувся до уряду, звернувся до президента. Він сказав: шановні урядовці, шановні спецслужбісти, заберіть своїх псів з вулиць.
Під псами я не ображаю, просто я цитую пряму мову мера Дніпра. Під псами він розумів ТЦК, ТЦКшників. Він каже, нема кому, от після бомбардувань Дніпра нема кому працювати на вулицях. Чиновників немерено, депутатів немерено, а працювати немає кому, нема кому відбудовувати інфраструктуру. Розбомбили ТЕС, позакривали всі школи, евакуюють лікарні, а ТЕС нема кому відновлювати. Тому що відловили всіх електриків, усіх роботяг, спеціалістів по комунікаціям місту і по міському господарству відловлюють, і їм не дали бронь. І така ситуація по всій Україні. Простих робітників ловлять, нема кому працювати в містах. Про села я вже не кажу, вже нема кому копати могили. В моєму Сокирянському районі, так колишньому, в селах уже нема, в деяких селах нема кому копати могили. Як мертвий, нема кому просто викопати могилу. Все, кінець. Авдіївка оточена. От сьогодні вже сказали, Авдіївка оточена. І начебто є два шляхи, що можна продукти закидати в це оточення. А при чому тут продукти? Це ж Авдіївський котел. І є два виходи: або пробивати знову дорогу до Авдіївки і тримати, або з Авдіївки відступати. І це на кого падає зараз все? Правильно, на генерала Сирського. А ви думаєте, якби був Залужний і щось би змінилося? Ні, той же самий котел. А чому котел? Тому що немає патронів, немає снарядів, немає авіації. Все, будуть котли. Якщо немає чим воювати, то хоч би був Сирський, хоч би був Залужний, хоч би зараз кого, ну хто там геній війни? Наполеона візьми, чи м'ясника Жукова, чи німецьких генералів Роммеля, Гудеріана, да, хоч їх поклади. Результат той самий, без зброї не навоюєш. І саме страшне, коли Авдіївка зараз в котлі, саме страшне, коли фронт тріщить, коли, не дай Бог, росіяни прорвуть фронт. Саме страшне – прорив росіян, і в той прорив вони кинуть всі сили і будуть рватися вглуб України. Що буде робити влада, депутати? Я скажу: тікати. І не боюсь казати, і казав, якщо росіяни роблять прорив, влада буде тікати, поліцаї будуть тікати. А люди з чим лишаться? Ось хтось думає, особливо ті, хто пише коментарі, деякі там такі коментарі пишуть, а потім мені пишуть, а чого ви мої коментарі видаляєте? Я видаляю тільки коментарі тих людей, які таке пишуть, що ні в тин, ні в ворота. От хтось думає з тих людей, що пише такі коментарі, що буде, як росіяни фронт прорвуть, все посипеться.
Чиновники, депутати будуть тікати в Європу, у них там все готово. Сім'ї давно перевезені, квартири, вілли. Поліцейня буде тікати, здаватися. Ну, далі, хто буде опиратися? Правильно, такі люди, як я, прості люди. Питання з чим? Немає. Немає нічого. І сьогодні одне несміливе відео на Ютубі. Я давно питання це піднімав, а одне несміливе відео в Ютубі. Роздавайте українцям зброю, звернулися до президента Зеленського, тому що повториться Ірпень та Буча. І я підтримую і кажу, люди, просто вимагайте зараз зброю. Усі, хто мене чує, я давно дзвоню в Чернівецьку ОВА і кажу, я живу на кордоні, танки через 2 години, не дай Бог, що тут всі повтікають нахер. Давайте тим, хто буде воювати, зброю. Просто зброю. Щоб ми могли подорожче продати своє життя. Тому що на владу, на поліцаю, я відкрито кажу, у мене надії немає зовсім. Зовсім. І та людина сказала у відео, якщо не роздасте зброю українцям, повториться Ірпінь та Буча, тільки вже в масштабі всієї України. Я підтримую, якщо влада не одумається і не дасть зараз хоча б стрілецьку зброю не роздасть людям, буде повторятися Ірпень та Буча. Тому що якщо росіяни прорвуть фронт, вони будуть розширяти прорив. Вони будуть рватися вглиб України, розколюючи наші тили. З Білорусі підуть на Київ, з Придністров'я будуть рватися Вінниця, Чернівецька область, перерізати Київську трасу, рватися через Чернівецьку область вглиб Західної України. Диверсійні групи можуть бути в будь-якому місці, в будь-якій точці України. Що робити простому українцю? Що? Питання. Правильно. Вмирати з лопатою, як казав Кулеба. Ви знаєте, от говорили про Мольфара Нечая. Ні, Мольфар Кулеба наш, да, міністр закордонних справ, який сказав, будемо помирати з лопатами. Він виявився круче, чим Мольфар Нечай. Він напророчив на 100% кінець кожного українця. Зброї нема, будеш умирати з лопатами. Мольфар новий об'явився. Мольфар об'явився, це Мольфар що? Мольфар Кулеба. Але знаєте, це ще не саме страшне. Страшне, що навіть зараз, коли українська держава на волосинці висить, коли Авдіївка оточена, коли завтра ми можемо прокидатися, а в країні безвладдя, анархія, хаос.
Чиновників, депутатів не чіпають. Ні одного чиновника, депутата, їхніх синків, блатних, приближених не чіпають. Не чіпають холуїв місцевих влад. Не чіпають наркоділерів, кримінальників. Не чіпають всіх, хто має гроші, хто відкупився. Гребуть тільки простих роботяг і селян. Мер Філатов вже сказав: заберіть псів з вулиць. ТЦКшників. Це не образа, це цитата мера Філатова. А саме ще страшніше, пам'ятаєте Арестовича? Олексій Арестович, полковник ЗСУ. Так, полковник. Ви не знали, що Люся Арестович полковник ЗСУ. А за що йому дали полковника? За те, що він 2 роки в телемарафоні вам вішав локшину про парад на Червоній площі. А вся Україна хлопала Арестовичу і вірила, що він має 8 орденів і 36 раз ходив за лінію фронту. Так де зараз полковник? Сьогодні показали, полковник Люся Арестович в Монако. В Монако. Лазурний берег Франції, рай для мільярдерів, мільйонерів, райське містечко, дійсно райське. І Люся Арестович ходить там і біля казино тусується, біля самого шикарного казино в центрі Монако. Тусується. Коли його помітили, він показав тим, хто його знімали, букву В, а потім каже, а що ви мене знімаєте, це переслідується по закону. Ну і ті відвели камеру, тому що дійсно там знімати не можна, в Монако за це можуть і посадити, що без згоди кого-то знімаєш. От вам, друзі, і все. Навіть якщо росіяни проривають фронт, ні одного чиновника, депутата не мобілізують. Їм тікати треба. Розумієте? Ось вам все. Ми прийшли до того, що 2 роки ми до цього моменту йшли. І кого звинувачували? Ні, не мене, майданівці. Я тікати не збираюся, я буду вмирати тут, в Сокирянах, біля своєї хати буду вмирати. Я не втічу, я давно міг втекти куди хочу. Знаючи місцевість, а я на кордоні з Молдовою, я міг давно втекти. Я поклявся. Поклявся, коли мама померла. Мамі, коли вона помирала, сказав: мама, я не покину, не втічу. Я буду помирати тут. Але ж винні ви, тому що 2 роки мовчали. Бачили, що Україну дограбовують, знищують, що ми йдемо до страшного кінця. А мовчали. І тільки такі, як я, одинаки, говорили правду. Вибачте, нікого не хочу звинувачувати, але я просто сказав те, що думав. В останні, може, часи, в останні дні.
Буду до кінця говорити правду. Дякую, мої рідні, дякую, дорогі, дякую чатові, дякую за 164 лайки. Дякую друзям в онлайні. Сьогодні стрім наступний буде в 20:00, в 20:00 слідуючий стрім. Не перемикайтесь, буде два стріма в 20:00 і в 21:00. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами 41 49 43 90 05 11 33 15, 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Слава Україні і смерть ворогам! До зустрічі о 20:00. Дякую за стрім, рідні.